На наступний раз виключіть його.
В правовому порядку.
Я не знаю, ну ми ж не дикарі якісь там розпускати руки.
І це не перший раз.
Ну так же неправильно.
Ніхто не дає права розпускати руки.
Руки, тим більше державному службовцю.
Ну, значить, послухайте Олександра.
Неприємно це, да?
Ні, ну це неправильно, це взагалі.
Ну, мені здається, вам краще Саш, і ви не робіть, на що ви робите такі речі?
Це не в які рамки.
Ні, ну а що? Ну поставили.
Пожміть там руки один одному, ну ми ж не дикарі якісь.
Почекай, що? Я не зрозумів.
Ну.
Ви зараз ще під москалям скажете жать руки, тому що вони
Да при чому?
При чому тут
поубивали, а зараз не вбивають.
Які тут москалі?
москалі до того, як ви повелися як депутат, коли
Ну. Давайте продовжувати сесію, і це неправильно. Емоції не від...
та емоції в Олександра це не перший раз, коли грає гімн, він то складає, то розкладає свою камеру, для того, щоб потім, до речі, під час війни викласти це в
Це неправильно. Ну, не можна під час гімну.
Але руки піднімати ніхто не
соцмережах.
Шановні, а ну
На нього ніхто не
Під час
шановні, з приводу гімна, а ну скажіть мені, а чому ви його не співаєте?
піднімав.
Це ж не повага яка до гімна.
Якщо в мене голоса немає, то я не
Чому?
Да, може, ми про себе співаємо.
співаю. То чого тут співати?
При чому тут Саша?
Але я сиджу і слухаю.
Чому ви не співаєте, такі заявники?
Співає по-своєму.
Це не повага до гімна. Як ви можете стояти і не співати гімн?
Шановні депутати, відповідно до прохання депутата, прохання є про перерву. Наскільки оголосити перерву?
10 хвилин.
10 хвилин. Хто за?
Всі.
Дякую. Оголошую перерву на 10 хвилин.
Ну що, Дмитрій викинув, поламав камеру.
Просто провокація.
Іруся, добрий ранок.
Так робити не можна.
Скажи мені, який телефон поліцейського громади? Як його з ним можна зв'язатися? Можна його набрати?
Да?
Щоб я довго не витрачав свій.
Ярослав Олегович, добрий день. Зараз сесія проходить. У мене в кабінеті депутат Олександр Карасевич. Хотів би з вами поспілкуватися. Я дам слухавку, добре? Угу.
Ярослава, добрий день. Я бачив, ви зараз на території сільської ради, так? Я вас попрошу піднятися на другий поверх. Тут є по ваших обов'язках і... Коротше, прошу піднятися, тут є випадок, який треба зафіксувати. Ви на території сільради? Можете піднятися сюди? На мене скоєний напад. Можете піднятися сюди? Роман Дмитрів.
Будь ласка, ви не набирайте його, а підніміться сюди, бо час іде. Дякую. Дякую.
Вам надо його телефон?
Да.